Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про виставку під назвою «Три години. Неофіційне мистецтво Одеси другої половини двадцятого століття», на яку запрошує всіх прихильників мистецтва Криворізький центр сучасної культури. Та більш детально про виставку нам розповість гостя нашого етеру Євгенія Лаптій. Пані Євгенія, радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
А, дуже цікаво в Кривому Розі виставка про Одесу, тому хочеться відразу запитати, як виникла ідея організації цієї виставки?
А, ну, ідея виникла з того, що ми маємо колекцію одеського мистецтва у Романа Єрмоленко, який є колекціонером і який нам люб'язно її передав, щоб ми зробили виставку е, по його колекції. І з цього якби і почалась все, вся виставка. Тобто ми почали працювати з, з колекцією Роми і перетворили її таки на повноцінний вже проєкт.
Чудово. А які конкретні теми будуть висвітлюватись на цій виставці і а, як вони будуть пов'язані з історією та культурою от саме Одеси?
Ну, дивіться, три години, назва виставки не, не просто так. Три години – це е, час, який тривала перша виставка Хруща та Сича, це художники андеграундного мистецтва Одеси. І вони свою першу виставку розмістили не в галерейному просторі, вони розмістили на паркані Одеського оперного театру. Тому це буде таке посилання до історії е, виникнення цього, е, цієї течії в мистецтві, і о, таким чином ми робимо омаж на це, цю подію.
Ну, це дуже вражаюче, так? І от я, от мене це вразило, що люди просто на паркані, почалося все з паркану, можна так сказати, ця, ця виставка. А чим особлива ця виставка, якщо її порівнювати от з іншими якимись заходами, якимись виставками, які проходили вже у центрі?
А, ну, я думаю, вона особлива тим, що ми робимо ретроспективу таку, і ми її проводимо по всім ключовим історичним аспектам. Тобто ми робимо омаж на першу виставку, ми робимо це якби не галерейний простір, це простір Grey Club House. І е, в тому всі, весь сенс, тому що е, офі... неофіційне е, одеське мистецтво, воно проходило зачастую в квартирах, тому що не було е, можливості проводити в галереях, тому що е, соцреалізм, який панував в ті часи, не давав можливості по-іншому е, висловлюватись митцям. І тому ми маємо такий Комплексний підхід до того, до минулих подій і до теперішніх подій.
Угу. А як, на вашу думку, ця виставка вплине на місцеву аудиторію і взагалі на культурний, на культурне життя міста в цілому?
Я сподіваюся, вона вплине позитивно, тому що люди почнуть цікавитись українським мистецтвом, українським мистецтвом як андеграундним шістдесятих, вісімдесятих років, і почнуть вчити історію, почнуть вчити культуру України і через це почнуть цікавитись сучасним українським мистецтвом. А я вважаю, що ми маємо знати свою культурну спадщину.
Угу. А що б ви хотіли, щоб от саме відвідувачі отримали для себе після відвідування цієї виставки?
Ну, напевно, хорошо провели час, добре провели час, збагатилися культурно і е, отримали досвід мистецький, позитивний також.
Чудово. А головніше, ми не сказали, де, коли і протягом якого часу буде тривати виставка і коли можна відвідати.
Е, офіційне відкра... відкриття завтра о сімнадцятій, Grey Club House, це Костенка тридцять сім, там будуть вказівники, арт-виставка, і ви зможете пройти. Е, виставка буде тримати тривати практично місяць до шістнадцятого березня по чотирнадцяте квітня. І буде проходити, відкриття буде з п'ятнадцятої години і до вісімнадцятої, і е, буде проходити суботу-неділю, тому що ми не маємо можливості, на жаль, працювати повний, повний, повний тиждень.
Повний тиждень, так? Я так розумію, два дні на тиждень можна буде...
Так. Два, два дні на тиждень – це вихідні, можна приходити, спокійно дивитися на мистецтво Одеси і порівнювати з мистецтвом Кривого Рогу.
Чудово. А ви сказали, що завтра офіційне відкриття. А що такого цікавого вигадали на відкриття, от що зацікавить людей?
Так. Ну, як і завжди, відкриття – це свято, хоч ми маємо і такі жахливі події, але все ж таки у нас буде культурна програма. Ми маємо, завтра у нас буде діджей та ну, інші цікаві події. А післязавтра ми, у нас вже буде лекція мистецтвознавця та дослідника саме одеського мистецтва Кирила Липатова. Так що всіх запрошуємо в неділю о дванадцятій на лекцію. Дуже цікаво буде.
Угу. Чи буде на відкритті сам пан Роман? Як...
Звісно. <laughs> Звісно, куди ж без Роми.
Чудово. А які плани щодо майбутніх якихось мистецьких подій ви маєте у Криворізькому центрі сучасної культури після завершення вже цієї, можливо, виставки, чи, можливо, разом з нею будуть проводитись паралельно ще якісь проєкти?
Так, і паралельно будемо проводити, і після неї ми плануємо робити ряд заходів. Паралельно ми плануємо відкрити виставку по фільму «Памфір».
І це буде виставка декорацій, реквізиту, костюмів з фільму «Панфір». І це буде проходити у нас уже в кінці березня. Тобто це буде паралельна програма з одеситами.
Тобто програми такі насичені і доволі, я так розумію, їх багато, так, у центрі.
Так.
А, чи а, наскільки важливо от зараз проводити такі виставки, на вашу думку?
Я взагалі вважаю, що культура – це один з політичних і саме політичних меседжів, і ми маємо продвигати нашу культуру по всьому світу саме зараз, тому що, на жаль, ми мали сімдесят років радянської окупації, і Україну завжди прирівнювали до Росії. І ці різниці поки що світ, він бачить, вже починає бачити, але ще не досить явно. Тому культура має продвигатися на всіх рівнях, і вона має бути і в центрі, і по всім українським маленьким і великим місцям. Вона дуже необхідна. В деяких країнах, я знаю, Європи, музеї, вони підпорядковуються не Міністерству культури, вони підпорядковуються Міністерству оборони. Тобто це стратегічне значення має. Тому культура має велике значення.
А наскільки в Кривому Розі користуються популярністю, можливо, от за останні от роки, там серед молоді, серед старшого покоління, от подібні виставки, де для себе можна щось дійсно пізнати, і пізнати там нашу країну, наші там різні міста, і більше пізнати нашу культуру?
А, ну, мені здається, культурне середовище, середовище завжди цікавилося виставками, музеями, але ми, ну, ми, ми маємо загальну картину по всій Україні. Тобто є культурне середовище, є культурний осередок, який цікавиться, ходить і пізнає. І є люди, яким не дуже цікаво знати свою спадщину, свою культуру. Ось саме тому і треба робити і більше, і масовіше, щоб людей залучати, щоб людям показувати, які ми класні, по суті, які українська культура класна, яка вона і сучасна, і минула. Тобто це все освіта, і освіта має бути е, всюди.
Чудово. А, пані Ольго, давайте в кінці, підсумовуючи нашу розмову, ще раз нагадаємо, так, коли, де та скільки буде тривати виставка, для того, щоб наші глядачі це запам'ятали і долучилися до цієї виставки.
А, офіційне відкриття завтра о сімнадцятій. Grey Club House, це Костенка тридцять сім. Там будуть вказівники, буде все всім зрозуміло. Виставка буде тривати майже місяць, з шістнадцятого по чотирнадцяте квітня. І е, двері відчинені, на жаль, тільки в суботу і неділю, але ми всім раді.
Чудово. Ну що ж, я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за цю розмову.
Дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці» і говорили ми про виставку під назвою «Три години. Неофіційне мистецтво Одеси другої половини ХХ століття». В гостях у нас була Євгенія Лаптій. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.